Нами на зв'язку Володимир ТИЛІЩАК, заступник голови Українського інституту національної пам'яті. Пане Володимире, доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Володимире, ось в цій ініціативі президента, як на мене, є кілька важливих аспектів: політичний, безпековий, історичний, дипломатичний. Скажіть, будь ласка, який з них є найбільш важливим і що так сильно зачепило Росію і, зокрема, лідерів цієї країни? Не хочу називати їхніх прізвищ, але те, що зачепило, це факт.
Ну, передусім, всі аспекти указу є важливими, тому що з одного боку це є нагадування і українській державі, і українському суспільству про важливість того, що ми не маємо права забути про українців, які мешкають на території Росії. З іншого боку, це сигнал, знову ж таки, і українцям, які там мешкають, що Україна не забуває про них. І третє, це сигнал і державі-агресору, що ми не забудемо про ті злочини, які вона чинить не лише на території України, але й проти українців, проти української ідентичності на території Росії. І тому цей указ є важливим і потрібним, і він, знову ж таки, дає напрямні у тій роботі, в якій, на жаль, українська держава протягом всіх своїх років незалежності недостатньо приділяла уваги, і тому, ну, і всі протягом всіх років незалежності українці, які мешкають на території Росії, на своїх історичних землях, які входять до складу Російської Федерації, вони не відчували достатньої уваги України як держави.
Пане Володимире, з наукової точки зору, наскільки вивчене питання ось там життя українців у перелічених областях, ну там на межі яких наук перебуває ось вивчення ось такого питання?
Ну, дослідження історії культури українського народу як на території України, так і на території інших держав, на тих територіях, де українці поселялися впродовж своєї історії, очевидно, це справа багатьох науковців, багатьох галузей наук, це і історії, і етнографії, і філології, і мовознавства. Тобто, насправді це питання, ну і соціології, звичайно ж. Тому такі дослідження з історії культури тих регіонів, в яких історично жили українці, вони є, вони працювали над тими, працювали багато поколінь українських істориків, продовжують працювати українські науковці як в Україні, так зрештою були дослідження, які здійснювали і українці на тих територіях безпосередньо, але тих досліджень недостатньо. Такі дослідження не мали достатньої підтримки з боку держави, і тому вони потребують посилення, активізації і, очевидно, знову ж таки, указ президента акцентує увагу не просто на дослідженнях, але і на зборі фактів про злочини, які вчинялися проти українців, проти їхньої культурної, національної, етнічної самобутності, ідентичності з боку держави-агресора.
Пане Володимире, цей указ, як на мене, знаєте, ще чим важливий? Тим, що покаже світовій спільноті, що Україна існувала і до того, як Путін вийшов зі своїми заявами про створення України Леніном. Освічена ж, звичайно, частина наших західних партнерів, вони це знають. Але тим не менше, вкотре ще нагадати буде не зайвим. Скажіть, будь ласка, ось поява такого указу, в якому ми підкреслюємо, що були українці, вони зараз на цих територіях, є історичне минуле. Чи допоможе нам в дипломатичній сфері? Чи допоможе нам якось на цьому фронті? Тому що боротьба дипломатів так само триває.
Ну, я не є фахівцем в міжнародних відносинах, очевидно, це питання в першу чергу до дипломатів, але цей указ, наскільки я знаю, розроблявся за участю, в тому числі і представників Міністерства закордонних справ, за участю представників українських юристів в міжнародних установах. Очевидно, при підготовці, розробці цього указу враховувалися різні аспекти, різні можливості і ті виклики, які стоять перед Україною, перед як державою, перед українським суспільством. І очевидно, що він буде корисний. Але я наголошую, що передусім цей указ, він спрямований на українське суспільство і на українців, які мешкають на території Росії. І цим указом Україна говорить, промовляє, що ми не забуваємо про них, не забули і не забудемо про них, і будемо робити все для того, щоб вони зберегли свою ідентичність і свою культурну самобутність.
Пане Володимире, дякуємо вам за те, що були на зв'язку.
Дякуємо.
Володимир ТИЛІЩАК, заступник голови Українського інституту національної пам'яті.